Можемо сказати про те, що шанс на запровадження миротворчої місії на Донбасі з'явиться лише тоді, коли там буде досягнуто тривале перемир'я, тривале припинення вогню.
Абсолютно правильно.
Це тривалий процес запровадження миротворчої місії?
Це надзвичайно тривалий і складний процес, тому що навіть якщо рішення, припустимо, рішення про введення миротворчої місії буде прийнято сьогодні, перші миротворці, перші підрозділи з'являться на території України не раніше, ніж через 6-9 місяців, на жаль.
З чим це пов'язано?
Це пов'язано, перш за все, з процедурними питаннями.
6 місяців. Процедури.
Це пов'язано з питаннями, в тому числі фінансування, тому що, на жаль, бюджет ООН потребує так само наповнення. Це пов'язано з так званими двосторонніми домовленостями і переговорами між країнами-контриб'юторами, які можуть надавати контингенти, які можуть давати персонал, які будуть давати техніку, озброєння і матеріальні ресурси для власне діяльності цієї місії. І в тому числі це має бути погодження із сторонами конфлікту, тобто які країни можуть долучатися до участі в миротворчій операції, які, будуть неприйнятними, скажімо так. Власне, про що я говорю? Є таке написане правило, але його мають дотримуватися, що країни, які мають спільний кордон з країною, яка є в стані конфлікту, як правило, не повинні направляти підрозділи своїх збройних сил до складу миротворчих місій. Тобто ми автоматично маємо виключити участь росіян, білорусів, поляків, словаків, угорців, румун і молдаван з миротворчих сил. Хто буде долучатися, в якому статусі, в якій кількості, це так само надзвичайно складне питання.
Ну і